Я хочу зняти огляд на самокати Segway Ninebot MAX G2 E і Ninebot by Segway MAX G30. Ці самокати можуть заїхати досить далеко і по поганих дорогах. Ну, десь біля 60 км по паспорту можуть проїхати і той, і той. Але людина масою 30 кг хіба що таку відстань подолає. А так, кілограм, якщо кілограм 100 людини, то може проїхати десь біля 30 км по асфальту і 20 км по повному бездоріжжю. Цей самокат з сумочкою G30 старіший, а оцей без сумочки G2, MAX G2. Він трошки новіший і в них різниця в потужності двигуна. G30 має 320, а G2 має 420 Вт. Ну, що дозволяє виїхати трошки на крутішу горку. Максимальна швидкість обмежена електронікою, становить 25 км на годину. Ну, можна перепрошивати на 40 км на годину, але тоді зменшується дальність ходу. Мені здається, що самокат може швидше зношуватися і не варто це робити. 25 км на годину – це достатня швидкість, щоб добре травмуватися, коли впасти. А падати не бажано, тому що на самокатах іде зразу вперед рука, і або розбивається голова, або вишибається, можна порвати плече. Це дуже важка травма, яка може заживати рік, два, три. Ну, запас ходу я вже казав. Якщо маса 100 кг людини, то десь біля 30 км. Але якщо взяти з собою дитину масою кілограм 40, то якщо мінятися самокатами, можна проїхати і 40 км. Так що дальність досить далека, досить велика і можна далеко проїхати. Якщо, скажімо, від дому недалеко природа, то маючи годину, 2 години в запасі, можна заїхати, можна сказати, куди завгодно. От куди потрібно цілий день йти, то можна за 2-3 години з'їздити на природу. І там, і там розмір коліс 10 дюймів, колеса пневматичні, добре амортизують. Ми бачимо, що G30 він без амортизатора, а G2 вже має невеличкі амортизатори. Ну, воно краще ловить нерівності по бездоріжжі, краще зглажує. Але, в принципі, їдуть однаково і особої різниці між ними немає. У G30 менший кліренс, а у G2 кліренс трошки більше. Ну, скажімо так, Лежачий поліцейський, доросла людина, якщо проїжджає на G30, вона чуть-чуть її задіває, а G2 вона проїжджає нормально, не задіваючи. Така вся різниця. А так, якщо їхати по бездоріжжі, по лісі, по шутрі, особливої різниці немає. Можна по поганих дорогах їздити і на тому, і на тому самокаті. Ну, в принципі, оцей G30 проїхав десь 1500 км, а G2 проїхав десь біля 1000 км. Проблем з G30 не було ніяких. G2 пробивав колесо. І якась проблема з електронікою була, зробили по гарантії, що було, не знаю. Ну і крім того, чомусь зіпсувався блок живлення на G2 на цьому новішому. Ну, це вирішилось дуже просто, зараз покажу. Тут під кришечкою є вихід на зовнішнє блок живлення. Просто докуповується блок зовнішнього живлення, там за 1500 і заряджається. Дуже цікаво дізнатися вартість зарядки. Ну, я дуже особо нічого не рахував особливо. Я просто спитав в чата GPT. Ну, по теперішньому тарифу повний заряд по денному тарифу 2,40, а по нічному гривні 20 за повний заряд. Ну, виходить, якщо 30 км, то якщо на нічному тарифі 4 копійки українських за кілометр, а по денному тарифу 8 копійок. Ну, їздити дуже дешево. Якщо враховувати, що 1500 кілометрів проїхав G30 і жодного разу не зламався, то їздити надзвичайно дешево. До G2 ми нічого не докуповували. До G30 ми докупили таку сумочку. Називається Wildman. Ну, вона має 3 літра. І є літрові, є 3-літрові. Ну, не треба економити, треба купити літрову, тому що там бутилочка, мені здається, навіть літрова залізе і дуже багато всього. Відкрив тут бутилочка води. І обов'язково треба з собою отакий ключик возити. Такий ключик, от руль зйомний отут. І ці болтики деколи розшатуються, їх бажано мати підкрутити. Так що така особливість самоката, нічого не розкручується, все дуже гарно стоїть, ніколи нічого не треба підкручувати. Але оці болтики на рулі збоку і спереду, от, їх треба час від часу підкручувати. Так що ключик з собою возити обов'язково. Ну, ззаді такі ліхтарі, вони загораються при гальмуванні. Тормози нормальні. У G2 є поворотники, якими я не користуюсь. Тут отакий сигнал, а на G2 сигнал електронний. Ну, таке. Якщо чесно, от обидва коштують в районі 30 тисяч гривень. G30 трошки дешевше, G2 трошки дорожче. Я не знаю. Якщо особливо немає, не потрібно швидкості, можна не особливо не треба тої амортизації, можна брати спокійно G30, їздити так само. От яка різниця? Ну, буває всяке. Можливо, доведеться від когось тікати. Чи можна втекти від людини на цьому самокаті? Це дуже цікаве питання. От марафонець, максимальна швидкість 20 км на годину, середня. Якщо біг на 100 метрів, 37 км на годину. На короткій дистанції на 100 метрів, там біля 20 метрів був такий відрізок, що людина розвинула 44 км на годину. Це рекорд світу. А звичайна людина на 100 метрівці десь в середньому долає 16 км на годину. Ну, на старті може мати десь 30 км на годину, ну це рідко. Так що втекти можна і на тому, і на тому самокаті, в принципі. Але G2 має потужніший двигун і кращу динаміку. Поки G30 розженеться, то G2 зразу стартане. Якщо буде якась неприємна ситуація і треба буде уникнути цієї ситуації, втекти від якоїсь людини, то G2, звичайно, набагато краще. Ми що тут пробили колесо було. Що цікаво, що колеса дуже жорсткі. Якщо людина легенька, там до 50 кг, можна спокійно їздити і на пробитому колесі. Но воно трошки просідає, ми поставили безкамерне суцільне колесо, і воно різниці ніякої. Я би, якщо в мене колеса будуть пробиватися, буду ставити тільки безкамерне. Ну, протектор такий, що по мокрому асфальту тримає добре, але по повному болоті і по льоді він трошки скользить. Так що, але якщо їхати по поганих дорогах, там по лісовій стежці через коріння, по шутрі, по асфальті з вибоїнами, можна проїхати практично всюди. Де в окремих випадках, де не можна проїхати, можна перенести, можна спокійно навіть через річку перенести цей самокат. І він, головне його не мочити. Ну, захист від дощу такий, що можна по легенькому дощі їхати і через <clears throat> неглибокі калюжі. Ну, це робити не бажано, бо це електроніка. Але, в принципі, під дощем по калюжах їздити можна. І в кінці ми зробимо невеличку нарізку, по яких поганих поверхнях, по яких поганих дорогах ми їздили. Теоретично можна їхати навіть по ораному полі, хоча це дуже некомфортно. Самокати витримують будь-які дороги, будь-які дорожні умови.
Ними можна спокійно їхати на природу, не потрібно купувати дорогезні повнопривідні самокати. Можна купити цей самокат, він досить надійний. І G30, і G2. Ну, хоча, з моєї практики, G30 набагато надійніший. 30 важить біля 25 кг, G2 важить біля 35 кг. Вони досить неважкі і, в принципі, навіть дитина на невелику відстань може їх перенести.